Три нові станції вимірювання якості повітря запрацювали у різних районах Полтави. Тепер в режимі реального часу на сайті громадської мережі Лун Місто Ейр можна слідкувати за цими показниками. Також на спеціальній мапі можна побачити рейтинг якості повітря серед інших міст України. 23 жовтня близько 13-ї Полтава була на другому місці.
Наша станція складається з двох частин: з мізків, котрі виглядають як помаранчевий прямокутник, та носику, де безпосередньо встановлений датчик дрібнодисперсного пилу, температури та вологи. При розробці станції ми старалися враховувати багато норм, а особливо директиву ЄС, де зазначається, що треба вимірювати від 50 см від стінки. А з комбінацією легкого матеріалу, а саме алюмінію та 3D-друку, ми отримали міцну конструкцію.
Станції вимірюють дрібні часточки пилу в повітрі, які невидимі людському оку, але можуть потрапляти у легені. Це не лише продукти процесу горіння, а й автомобільні вихлопи, зазначає куратор громадської мережі станцій Лун Місто Ейр Анна Денисенко.
Ми хотіли встановити ще кілька станцій у місті, тому якщо ви цікавитесь, якщо ви житель Полтави і цікавитесь темою якості повітря, темою екології, то у нас на сайті міста можна подати заявку, і якщо нам підійде ваша локація, то ми надамо безкоштовну станцію. Це може бути приватний будинок, це може бути багатоквартирний будинок, але бажано, щоб це була висота там, десь другий, третій поверх.
Дані від цих станцій також підвантажаться у систему. Вони будуть у загальному доступі, додала Анна Денисенко.